Не лише столиця може похизуватись сотнями заморожених об'єктів та вілами девелоперів. Про забудовника «Галжитлобуд» нам писали неодноразово. До столичних амбіцій «Галжитлобуду» належать Ж К «Дніпровська мрія», Бережанський та Баговутовський. «Галжитлобуд» лише відхрещується від столичних проєктів. Ж К «Дніпровська мрія» – черговий скандальний Ж К від «Галжитлобуд», який вже декілька років ніяк не може добудуватись. Будинок не введено в експлуатацію. Схоже на те, що «Дніпровська мрія» так і залишиться мрією. Неодноразово запевняв киян про підключення Ж К до газу, водопостачання та чи варто вірити піар-агентам, які ладні душу продати, аби інвестори все ж вклали власні кошти у зведення нових проєктів. Сага нарахувала десять тисяч євро пені за період воєнного стану. Але Сазі та засновнику Вавришу байдуже, вони лише бажають здерти якомога більше грошей з українців, за прикладом Кушніра із Київміськбуду, придбати віллу та поїхати десь подалі від очей на Еверест. Команду Сага очолила деяка Вікторія Сорель. Але наскільки праведними є цілі пані Вікторії? Усіх інвесторів, які й досі чекають на обіцяну нерухомість, а замість конкретних термінів та документації отримують лише дитячі казочки, закликаємо звертатись до Асоціації ошуканих інвесторів.
Кидали на ринку столичної нерухомості. Схеми ошукування інвесторів у Києві.
Будівельні афери Києва продовжують вражати. Опісля серії розслідувань, присвячених Київміськбуду, Saga Development та їх обіцянкам, завдяки яким тисячі киян залишились без грошей та нерухомості, нам буквально обірвали соцмережі ошукані українці. Виявилось, що не лише столиця може похизуватись сотнями заморожених об'єктів та вілами девелоперів. Тотожна ситуація і в Одесі, Вінниці, Рівному та інших містах країни. Що ж робити інвесторам, які замість омріяної квартири отримали спагетті на вухах та ані копійки назад? На базі ГО «НОН-СТОП» вже тривалий час функціонує Асоціація ошуканих інвесторів, в рамках якої маємо не один вирішений кейс. Допомагаємо не лише медійно, але й юридично. Асоціація спрямовує власну роботу на допомогу інвесторам довгобудів, українцям, ошуканих цифровими злодіями. Ініціюємо розблокування рахунків на криптобіржах, повернення коштів та притягнення винних до відповідальності. Тож звертайтесь, більше подробиць у соціальних мережах ГО «НОН-СТОП». Галжитлобуд і відстрочена мрія. Про забудовника «Галжитлобуд» нам писали неодноразово. Компанія з'явилась на арені нерухомості столиці, вже маючи досвід будівництва та введення в експлуатацію декількох Ж К у Львові. Як зазначається на одному з вебсайтів, «Галжитлобуд» зарекомендував себе у Львові як висококваліфікований забудовник, який тішить покупців якістю, ціновою політикою і швидкими темпами будівництва. Та чи варто вірити піар-агентам, які ладні душу продати, аби інвестори все ж вклали власні кошти у зведення нових проєктів? До столичних амбіцій «Галжитлобуду» належать Ж К «Дніпровська мрія», Бережанський та Баговутовський, але жоден із таких, на жаль, складно назвати успішним. Для прикладу, Дніпровська мрія так і залишається мрією, хоча обіцяна дата здачі в експлуатацію минула ще три роки тому. Галжитлобуд не виконує своїх зобов'язань від слова зовсім. Будинок зданий, право власності з більшістю інвесторів попідписував, але комунікацій немає зовсім ніяких. Навіть підготовки до їх проведення до будинку немає. Обіцянки вже два-три роки, що ось-ось. Зараз знову почнуть кормити байками та сніданками. Така ж в Києві ситуація по Бережанці. Люди не мають опалення декілька років та на тимчасових комунікаціях по захмарним цінам. Купляв квартиру у дві тисячі сімнадцятому році, Ж К Баговутівський, Київ. Станом на літо дві тисячі двадцять другого року пройшло вже більше п'яти років, досі не дали ключі від квартири, не підключена вода, електрика, газ і каналізація. Мешканці навіть організовували мітинги, намагаючись змусити забудовника ініціювати підключення до комунікацій, але усе марно. Отримавши мільйони гривень, Галжитлобуд лише відхрещується від столичних проєктів, прибравши усю інформацію про такі із власного веб-сайту. А чи багато інвесторів Галжитлобуду дивиться наше відео? Діліться у коментарях власним досвідом, думками та рекомендаціями. Ж К Дніпровська мрія та корені зла. Ж К Дніпровська мрія – черговий скандальний Ж К від Галжитлобуд, який вже декілька років ніяк не може добудуватись. Будинок так і не введено в експлуатацію, а квартири не передані забудовникам-інвесторам. Тож пропонуємо докорінно розібратись, до чиїх кишень у кінцевому проміжку потрапили усі мільйони, що мали б спрямуватись на добудову Ж К, та хто насправді є тим самим коренем зла. Згідно даних дозволу на виконання будівельних робіт, замовниками будівництва є товариство Б В К «Будреммонтаж» дві тисячі шість та державне підприємство «Гарантія Торг». За інформацією, отриманою з відкритих джерел, товариство Б В К «Будреммонтаж» дві тисячі шість входить до групи Ігоря Баленка, а одним із кінцевих бенефіціарних власників підприємства є Баленко Ігор Миколайович. Останній є депутатом Київської міської ради від партії «Європейська солідарність», лідером якої є самі знаєте хто. Опісля товариство «Будреммонтаж» дві тисячі шість раптово передав усі права замовника будівництва Ж К «Дніпровська мрія» до деякого товариства «Будбілдинг». Ключовим учасником товариства «Будбілдинг» є КУА «Карпати Інвест», акціонерами якого є три члени сім'ї Петрук Сергій, Тетяна і Петрук Людмила. Імена останніх пов'язують з викупом численних об'єктів нерухомості у містах західної частини України. Приміщення розташовані і на площі Ринок у Львові, і Рівне ЦУМ.
Крім того, відома родина Петрук скандальним будівництвом бізнес-центру у історичній частині міста Лева, а також заборгованостями та тривалою несплатою обов'язкових платежів у бюджет міста Луцьк. Тому, як бачимо, Карпати Інвест та династія Петрук має вагомий досвід у сфері будівництва і нерухомості. Спершу товариство Будбілдинг і КУА Карпати Інвест обіцяли здати Ж К Дніпровська мрія тридцятого грудня дві тисячі двадцятого року. За словами підписників, цей строк неодноразово зміщувався забудовником. Причому таких спроб було зафіксовано щонайменше сім. Та станом на четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року, а отже опісля трьох років з планової дати, будівництво ще не завершено. Будинок не введено в експлуатацію, хоча в листі від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року товариство «Будбілдинг» інформувало інвесторів про те, що зведення Ж К на фінальному етапі, а близько дев'яносто відсотків будівельних робіт вже виконано. Чергові обіцянки, які так і не стали правдою. Попри все, обурює і халатне ставлення забудовника та нахабна брехня інвесторів. Адже фактично «Будбілдинг» неодноразово запевняв киян про підключення Ж К до газу, водопостачання та співпрацю з відповідними установами. Проте фактично жодних дій такого роду вчинено не було. Схоже на те, що Дніпровська мрія так і залишиться мрією, ось істинні плани забудовника. А на киян усім байдуже. Допоки столичні інвестори вкладають кошти у нерухомість, Галжитлобуд виводить такі та зводить нові об'єкти, проте на західній частині країни. Тож у чому проблема? Крім того, у червні дві тисячі двадцять третього року вибуховою хвилею більша частина вікон Ж К було пошкоджено. І хоча Будбілдинг обіцяв неодмінно провести усі роботи, фактично самі можете здогадатись, який результат маємо. Інвестори обурені у той час, як контролюючим органам абсолютно байдуже на вказане. Saga Development та нарахування мільйонної пені. Saga Development – один із забудовників, про якого ми вже в деталях розповідали у минулих частинах. Посилання на відео є у коментарях. Відтак до нас звернувся представник одного з інвесторів Ж К «Рибальський», клієнту якого Сага нарахувала десять тисяч євро пені за період воєнного стану. Все це всупереч голослівним заявам у соціальних мережах по типу «Сага Девелопмент призупиняє платежі за придбані квартири та відміняє штрафи і пені на цей період». Фактично ж, кожен із клієнтів, що придбав нерухомість у розстрочку, отримав телефонний дзвінок про нарахування пені при несплаті зобов'язань. І все це всупереч податковому кодексу, який чітко встановлює звільнення платників податків від штрафних санкцій у період воєнного стану. Але Сазі та засновнику Вавришу байдуже, вони лише бажають здерти якомога більше грошей з українців, а після, за прикладом Кушніра із Київміськбуду, придбати віллу Та поїхати десь подалі від очей на Еверест. До речі, не так давно команду Сага очолила деяка Вікторія Сорель. Як повідомляється у відкритих джерелах інформації, у дві тисячі двадцять першому році вона приєдналася до компанії Saga Development та Vizia і за цей час створила в компанії екосистему, яка дозволяє девелоперу розраховувати фінансову модель усього проєкту і отримати консалтинг ще на початковому етапі покупки земельної ділянки та розробки урбан-концепції. Причому становлення Сорель на посаді супроводжувалось численними піар-статтями, в яких жінці виспівувались оди, але наскільки праведними є цілі пані Вікторії, дізнаємось згодом. А ви чули коли-небудь про Saga Development? Усіх інвесторів, які й досі чекають на обіцяну нерухомість, а замість конкретних термінів та документації отримують лише дитячі казочки, закликаємо звертатись до Асоціації ошуканих інвесторів, аби завдати девелоперам та забудовникам-негідникам подвійного удару – юридичного і медійного. Асоціація спрямовує власну роботу на допомогу інвесторам довгобудів, українцям, ошуканих цифровими злодіями. Ініціюємо розблокування рахунків на криптобіржах, повернення коштів та притягнення винних до відповідальності. Тож звертайтесь, більше подробиць у соціальних мережах ГО НОН-СТОП. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП. Надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.